Доброго дня, мене звати Микола, я в Івано-Франківську роблю реставрацію паркету, шліфування підлоги, встановлення паркету. Сьогодні буду шліфувати одну кімнатку невелику, десь 16 квадратів. Ось так вона виглядає, ця кімната. Старий паркет, я тут вже почав шліфувати. Там видно, де пошліфовано, а де ще ні. Також буду шпаклювати. Господар поїхав по шпаклівку, якраз поки я пошліфую, він і купить, привезе. І буду зашпакльовувати всі ті тріщини, які є. А завтра вже фінішне шліфування.